Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді і ще один день, коли я щось зробила і, можливо, навіть зробила багато. Так, перше, що я хотіла б сказати, що сьогодні, по відчуттям, я, мабуть, перший раз настільки втомлена від того, що я щось робила. Тільки що я заповнила документи на роботу, робота в мене починається завтра, і я вранці о 8 ранку вже маю бути на фірмі з пакетом документів. Я не читала свої посадові обов'язки і, мабуть, дарма, і це проблема мене з України. Я не знаю, хто читає ці інструкції, погодитись при реєстрації на сайти або ще щось. Ну, в общем, ще не читала, може, зараз почитаю. Закину в Google перекладач, щоб не напрягати мозг. І почитаю. Що я робила сьогодні? Я робила багато. Почалося все з того, що вночі я не могла спати і подумала, що мені треба купити будинок. Я щось там собі порахувала, пошукала найдешевші будинки і порахувала, що я можу платити $600 на місяць іпотека. Питання лише в тому, хто мені цю іпотеку дасть. І я така, так, ну, в мене вже робота є, вона починається ось, ось, ось. Написала, прокинулася і написала зранку Джеймсу з банку, де у мене є рахунок, про те, що Джеймс, що там по mortgage у? А Джеймс каже, я узнаю і напишу. Ну, у мене справа в тому, що якщо я вже щось прям хочу, то я не сижу і не думаю, як це зробити. Я йду і питаю в людей. Я спочатку подзвонила по кредитній картці по іншій, спитала, де ж моя кредитна картка. Вони кажуть, так ми ж вислали тобі місяць назад. Я кажу, не знаю, я вже 7 тижнів чекаю, нема ніякої кредитної картки. Вони кажуть, ну ми вишлемо тобі нову. Потім я така позвонила в Alberta Health Card, де моя страхова картка, яка не приїхала. І я не дозвонилася їм, там був робот. І після цього я така, коротше, ладно, я поїхала. Приїхала в місто, зайшла в банк, постояла в черзі, <laughs> подивилася, як якась бабушка вийшла з банка і намагалася на моїй машині кудись поїхати, поки не зрозуміла, що моя машина – це не її машина. Вийшла і сіла в нову Honda Civic. У мене стара, вона намагалась поїхати на моїй старій. Вот. Було кумедно. В банку мені дали контакти жінки, яка перфектна спеціалістка <coughs> по іпотеці, але фішка в чому? Я не маю постійного мешканства Канади і не скоро його матиму. Я тільки понаїхала, і я як закордонний робітник числюсь.
І це проблема. Вона сказала, щоб я дзвонила тій жінці, та жінка мені допоможе. І я зустріла ще тут одну українку, ми з нею разом йшли, і проходила повз <clears throat> вивіску, на якій написано, що тут у нас ми даємо гроші. Ну, я прийшла, така кажу: "А що ви гроші даєте?" І там ще бабушка була, а я так не хотіла говорити з бабушками. Бабушки мене не розуміють. Молоді розуміють, що я балакаю, а бабушки тупо взагалі не відстрілюють часто. Але та бабушка зрозуміла. Я кажу: "Дивіться, я тут понаїхала, хочу купити будинок. На роботу йду завтра. <coughs> Що мені робити для цього всього?" І бабушка пішла до менеджера відділення, а менеджерка вийшла і така: "Ну, я тут навскідку нагугліла дуже швидко, то це можливо. А ще каже, як для українців, так вроді вам ще щось тут спростять". Каже, ну я не знаю. Я, коротше, буду узнавати. Поки що все хорошо, ось тримай моя візитка, записала мої контакти і пішла гуглять. Потім прислала мені лист через кілька годин, що nice to meet you. Це можливо взяти в кредит будинок, але є умови. Перша умова: має бути кредитний рейтинг 700 або більше. Я не знаю, який у мене кредитний рейтинг. І дізнатися з кожним разом, коли дізнаються про кредитний рейтинг, кредитний рейтинг падає, тому що система думає, що ти хочеш взяти нову кредитку, і це дається запрос від банку. <coughs> Так що це є проблема, і я не знаю мій credit score, він явно не 700, тому що я тільки недавно понаїхала. Хоча я користуюся кредиткою, але це не такі вже прям користування. В мене там всього 500 доларів, я там, ну, коротше, небагато. Також інша умова може бути, що я покажу місяць своїх документів, фу, місяць, 12 місяців, що я плачу за квартиру і комуналку, і це буде підставою для того, щоб я могла взяти в кредит житло. І 3 місяці або 3 місяці працювати, і що в мене все в порядку з грошима. У всьому цьому є нюанс, що потім я маю заплатити 20% першої суми, ну, першого внеску. 20% у мене немає. І біда в тому, що їх і не буде. Тому що після цього всього, не після цього, під час, поки ця жінка писала мені листа, я сходила в, ну, передшкільний і післяшкільний розвиток для дітей. І там сказали, що, ну, це коштує приблизно 450 доларів на місяць, і півроку мене буде субсидіювати уряд Альберти, провінції, в якій я живу. Але через півроку я маю це платити сама. Це десь, ну, 450 доларів на місяць. Після цього я пішла, подивилася житло. Двокімнатна квартира коштує 1130 доларів на місяць. Класна квартира, новенька, з Зі своєю пральною машинкою, ну, типу, оборудована, обставлена класно, ну, не обставлена квартира з тим, що треба для життя, просто своя фурнітура. Вот. І я порахувала, що дай Бог, аби у мене лишилося грошей впритик після цієї всієї акції. І район ще не дуже хороший. Ну, таке, що ти досі не зможе сам нікуди ходити. І квартира. Ну, в общем, що? Я в поникших чувствах прийшла сюди і зрозуміла, що я ніколи не назбираю на перший внесок. От просто не назбираю, навіть якщо хочеться. Це мені треба, щоб в мене зарплата була висока, а зарплата в мене невисока. І я не кинула цю ідею з купівлею будинку і зі здачею, і зі зняттям житла, але сім'я, в якій я живу, вони сказали, що я можу жити у них і збирати на будинок. Тобто в мене буде більше грошей. Вони сказали, нам так допомагали. Кажуть, ми жили у родичів кілька років, поки будували цей будинок. І ми розуміємо, що це таке. І ми тобі допоможемо. Ти можеш жити тут. Я кажу, так давайте я буду вам платити. <clears throat> А вони кажуть, ні. Хіба що, кажуть, ти будеш платити, а ми тобі будемо назад ці гроші вертати, тому що, кажуть, ми тобі допомагаємо. На цьому місці хочеться плакати, тому що це про бери каміння і кидай його в воду. І якби я така втомлена, цілий день щось бігала, щось там вирішувала питання, брала якісь бланки, щось там це, а увечері вони мені просто сказали: Іра, живи тут, збирай гроші. Збирай гроші на своє житло, купиш собі житло. Може, ти, кажуть, знайдеш собі якусь класну роботу не в цьому місці і просто візьмеш із грошима, поїдеш і в іншому місті купиш собі житло. Я кажу, та я хотіла в Едмонтон їхати. Но там же ж, я кажу, там більше можливостей для мене, кажу, але ж я там не вигребу зараз з дитиною. Кажу, це якби Максим був, то двоє працюючих батьків — це не те ж саме, що одна працююча мама. Вони кажуть, ми все розуміємо, за Теодора не переживай, йому не треба буде ходити вперед школу і після школи, кажуть, ми просто будемо разом з іншими дітьми відправляти його на автобусі. На автобусі він буде разом з іншими дітьми приїжджати сюди, типу, що за це взагалі можеш не перейматися. І це насправді дуже велике, це дуже багато. Це підтримка, яку я просто не можу переоцінити.
Я дуже бажаю вам в вашому житті зіткнутися з такою підтримкою. Вони нічого не просять взамін. І навіть, ну, і не дозволяють там, наприклад, віддячити грошима, або що я буду платити. Не знаю. Приємно, неочікувано, але я скористаюся цією пропозицією. Я дуже хочу жити окремо, тому що окремо жити завжди краще, ніж жити в чужій сім'ї. Але це логічна пропозиція, і вона дуже раціональна, беземоційна. І я нею скористаюся. На цьому все. Такий мій день. Па-па!